Привіт усім на моєму каналі! Мене звати Люда, і я можу гарантовано стверджувати, що я інтровертка. Коротенька довідка. Інтроверти – це ті люди, які більш орієнтовані на свій внутрішній світ. Вони більш зосереджені на своїх внутрішніх думках та почуттях, тоді як екстраверти орієнтовані на зовнішній світ. Вони, як правило, більш активні та комунікабельні, ніж інтроверти. Як і всі типові інтроверти, я дуже люблю багато часу проводити наодинці. Це може бути навіть тиждень без ніяких комунікацій з людьми, це абсолютно нормально для мене. Я люблю тихі компанії і просто ненавиджу голосні. Мені досить таки важко спілкуватися з незнайомцями, я для цього витрачаю дійсно багато енергії. Хоча я не є стовідсотковою інтроверткою, тому що деякі риси екстравертності у мене таки є. Коли я побачила книжку, присвячену саме інтровертам, я таки подумала, я її обов'язково маю прочитати. По кільком причинам. По-перше, у нас є таке кліше, що екстраверти більш харизматичні, позитивні і взагалі їм легше досягати публічного успіху. Тоді як інтроверти більш таки смуруваті, тихі і взагалі з ними важко комунікувати. По-друге, є така тенденція, що інтроверти намагаються ставати екстравертами, придушуючи свої справжні бажання, йдуть на поводку суспільства, думаючи, що воно їх так краще прийме. Ну і так як я сама інтровертка, мені було дуже цікаво дізнатися більше про свій психотип. Книга називається «Місія інтровертів» і написала її інтровертка, жінка, до речі, лайф-коуч Голлі Герт. І після прочитання цієї книжки я дійсно дізналася багато чого нового про свій психотип і полюбила свою інтровертність набагато більше. І в цьому відео хотіла би поділитися з вами цими інсайтами і деякими дуже цікавими моментами з цієї книги. Я не п'ю кави взагалі, і навіть якщо десь вип'ю, жалію потім, що зробила це. Думаєте, яке це має відношення до інтровертності? Але все-таки має. Я не п'ю кави, тому що вона має на мене сильний такий дурнуватий вплив. Навіть після легенької кави я відчуваю таку незрозумілу енергійність і навіть деколи тривожність, а ці відчуття я просто не люблю. І як я вичитала з книги, кофеїн має сильніший вплив на інтровертів, ніж на екстравертів. Це пов'язано саме з гормональним фоном, який є різним в обох психотипів. Тому, наприклад, інтроверту, щоб відчувати себе бадьоро, потрібна лише одна чашечка кави, тоді як екстраверту дві або три. Хм. Інтровертам бути економніше. Чи були у вас такі ситуації, що ви хотіли відпочити, розслабитись, а ваш друг чи подруга казали вам щось на кшталт: «А ну пішли в клубешник або в караоке, потусимо, буде круто!» І ви такі пішли туди, і ніби й мало випили, а може й взагалі не пили, але на наступний день просто з ліжка встати не можете, нічого робити не можете, і взагалі думаєте, що життя – це пекло. І ви картаєте себе, та я ж вчора так класно відпочила, чому сьогодні все так важко?
Вітаю! Ви, швидше за все, інтроверт, і такі ситуації для вас абсолютно нормальні. Інтровертам потрібен зовсім інший відпочинок, не такий, як екстравертам. Вони дуже швидко віддають свою енергію іншим людям, і її потрібно черпати десь наодинці. Мені дуже сподобався розділ в книжці, який називається «Справжнє щастя». Це ж те, ради чого ми живемо в цьому світі і чого найбільше бажаємо. Щастя – це є однією з найскладніших людських емоцій, тому що воно є чимось індивідуальним для кожного, воно різниться. І тому дуже часто нам важко зрозуміти інших людей, їхні дії та наміри. В одних обставинах людина буде щасливою, а інша людина зовсім нещасною. І авторка описує в книжці різні стилі щастя. Наприклад, коли найбільше щастя для вас – це ваші цілеспрямовані діяльності, роботі, або коли найбільше щастя для вас – це у здорових стосунках з іншими людьми. Є також інші стилі щастя. Тому давайте приймати щастя одне одного і не судити цінності інших людей. Що цікаво, авторка книги сама пережила в своєму житті депресію, і вона присвячує цілий розділ саме депресіям та тривожному розладу. Чому? Ну, тому що інтроверти більш схильні до цього психічного захворювання, ніж екстраверти. І знаєте, людина може дуже довго не розуміти і не усвідомлювати, що вона має депресію, тому що їх дуже багато видів є. І авторка саме й пише про таку свою ситуацію, коли вона довго не знала, що живе вже в депресії. Цей факт, я вважаю, дуже важливо розуміти, тому що люди часто страждають духовно, не фізично, і думають, що це нормально. Але вчасно звернувшись за лікарською допомогою, можна дуже поліпшити своє життя і передбачити погані наслідки. Насправді, бути інтровертом є дуже круто, коли ти це приймаєш, розумієш, любиш і дієш згідно лише своїх справжніх бажань. Згідно дослідженням, інтроверти складають п'ятдесят кома сім відсотка усього населення, тоді ж як серед світових лідерів їх ще більше – п'ятдесят шість кома вісім відсотка. Немає чистих інтровертів, немає чистих екстравертів, це зрозуміло, але також має бути зрозуміло, що інтроверт не може стати екстравертом або навпаки, він може лише прикидатися ним і платити за це досить високу ціну. Інтровертом бути – це ж не означає бути завжди смурним, не вміти жартувати чи голосно сміятись. Просто ми маємо деякі прикольчики, які, можливо, не кожен розуміє, але головне, щоб ми це розуміли. І не так важливо є знати свої слабкі сторони, як важливо знати саме свої сильні сторони і розвивати саме їх. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Також у мене є ще англомовний та німецькомовний канали. В описі під відео є лінки. І пишіть свої думки, хто ви, інтроверт, екстраверт, чи, можливо, ви ще не знаєте, хто і як ви з цим всім живете. І ми зустрінемось в наступному відео.